Підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку і бюджету району за 2012 рік, затвердження порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно, а також результати контрольно-ревізійної роботи в установах, підприємствах та організаціях Надвірнянського району за минулий рік. Такі питання обговорювали на черговому засіданні колегії райдержадміністрації. Про детальніший перебіг офіційного заходу далі у сюжеті.
Підсумовуючи рік, що минув у плані соціально-економічного та культурного розвитку, а також бюджету району, начальник управління економіки райдержадміністрації Василь Уніят вкотре зазначив про проблему у галузі промисловості. І надалі не вирішено питання по підприємству ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Завод стоїть, тому й загальна картина району виглядає не найкраще.
Відсутність переробки нафти у ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» негативно вплинула на розвиток економіки району, зокрема на ряд показників, які вираховуються при підсумованні рейтингової оцінки. По-перше, зменшились обсяги реалізації продукції, знижились надходження податків до бюджетів всіх рівнів на 25,9%. Рівень виконання доходів загального фонду місцевих бюджетів до запланованих показників склав лише 91%. На 68,8% знижились обсяги експорту товарів, імпорту на 38%. Відповідно, коефіцієнт покриття експортом і імпортом склав лише 0,55% при загальнообласному показнику 0,85%. Уповільнились темпи освоєння капітальних інвестицій, знизились темпи створення нових робочих місць.
Сьогодні в області функціонує велика кількість обласних та державних програм, на виконання яких постійно приходять нові пропозиції стосовно вдосконалення соціально-економічного розвитку регіону. Тому першочерговим завданням влади є вивчення та реальна робота над реалізацією проєктів та залученням інвесторів. Пріоритетним напрямком є агропромисловий комплекс, відродження галузі м'ясного скотарства. Також райдержадміністрацією спільно з Івано-Франківським університетом нафти і газу розроблено 10 пропозицій щодо майбутніх проєктів, які б могли зацікавити інвестора. Попри зупинку ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», зменшення виробництва, район повинен розвиватися та не пасти задніх серед інших районів області. А будь-яку роботу, що вже розпочато, потрібно довести до кінця. Про це під час роботи колегії зауважив голова райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Є інвестиційні пропозиції, далі має діло переходити. Якщо з тих 10 інвестиційних пропозицій ми виловимо і зробимо толк хоча б один-два, і підуть інвестиційні проекти, і вони будуть мати життя і реалізацію, от тоді це буде прекрасно, і підуть інвестиції. А якщо ми будемо складати ті пропозиції отако на купочку, в папочку, будемо звітуватися один перед одним, що у нас вони є, що ми і тішиться, то далі руху не буде.
Окремо зупинився голова райдержадміністрації на проблемі районних доріг. Ремонт автомагістралей Надвірнянщини потрібно проводити якісно, і це буде робитись із таненням снігу.
Людина могла їхати на машині, на велосипеді, на фірі, на транспорті, який дозволений рухатися по тій чи по іншій дорозі, щоб не випадали пломби з зубів. Все.
Розумієте мене?
Також голова райдержадміністрації зобов'язав керівника райавтодору паралельно готуватися вже до наступної зими. Йшла мова і про стан районного бюджету.
В бюджет району недопоступило 8 мільйонів 421,7 тисяч гривень. Проте спостерігається ріст надходжень в порівнянні з відповідним періодом минулого року на 101,3%, або надійшло більше відповідно 2011 року на 882,5 тисяч гривень. В розрізі кошиків виконання бюджету характеризується наступними даними. Виконання першого кошику становить 86,9% до уточнених планових призначень. В бюджет району не надійшло 8 мільйонів 247 тисяч гривень. Уточнений план 66 229,1 тисяч гривень. Виконання другого кошику становить 102,5% до уточнених планових призначень, або надійшло більше в сумі 253,4 тисяч гривень.
У 2012 році Надвірнянський район по показниках розвитку посів почесне передостаннє місце серед районів області. І це обов'язково потрібно виправляти, зауважив директор департаменту економіки ОДА Володимир Попович.
Показники, ті, які ми приймали про програми соціально-економічного розвитку, вони десь не виконані або десь, я би так сказав, завалено. Тому, не шукаючи когось, чогось винним, ми сьогодні повинні зробити чітко платформу. Тобто ми сьогодні повинні зробити від нуля, рухатися і розробити чіткий механізм провадження нашої роботи.
Під час колегії обговорювалось питання новоствореної державної реєстраційної служби, яка запрацювала з січня 2013 року. Цей орган реєструє все нерухоме майно.
Земельні ділянки, будинки, які збудовані до 92-го року, після 92-го року, не має значення, це є реєстрація. Моментом реєстрації рахується той період, коли видали людині свідоцтво на руки, підтверджуючи документ про реєстрацію права власності. Обов'язковій державній реєстрації підлягають право власності, право володіння, право користування або сервітут, як хто як називає, право користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення емфітевзис, право забудови земельної ділянки, право оперативного управління, довірче управління майном, ну і інші речові права, які передбачені цим законом.
За словами фахівців, завдяки реєстраційній службі скоротились терміни реєстрації та зменшилась вартість послуг.
Люди здивовані тим, що в стислі терміни видаються їм свідоцтва. Набагато дешевше, менше треба паперів. Це я маю інформацію по роботі міського. Якщо в нас у районі так само запрацює, як у місті, повірте, це необхідно і це треба було давно зробити.
Під час колегії також заслухали результати контрольно-ревізійної роботи в установах, на підприємствах та організаціях за 2012 рік. Керівник цієї служби у своїй доповіді зазначила, що в районі допущено ряд вагомих фінансових порушень.